Сьогодні, що нарешті, нарешті його тіло знайшли в землі.
Бачите, він був таким предвісником, що е, котрі система ця, е, як ми кажемо, злочинна.
Давайте не будемо про це.
А чому не будемо? Давайте будемо послідовними.
Ну, на, навіщо, да. А в чому послідовність повинна бути, скажіть?
Давайте будемо. Ну, якщо ви знаєте, що за хто вбивця, ви можете їм подати руку?
Ну, я так, вбивця Пукач.
Ви їм давали їм руку після цього чи ні?
А тут е, я е, можу тільки сказати, що із тим же Кучмою е, довелося зустрічатися пару разів.
Ну, знаєте, ми хотіли, ми там хотіли знайти вбивцю його, ми хотіли ще щось, ми хотіли якихось ідеалів, але ми собі на його імені будували свої політичні кар'єри, ми собі на його імені створювали свої імена. І ми
Для мене Георгій – це дуже красива людина, е, прекрасний журналіст, безкомпромісна людина. От, і, скажімо, нічого дивного в тому, що його вбили, немає. Дивно, як він стільки багато встиг зробити. Шкода.
На жаль, злочин так і сьогодні не розкритий, тому що тільки покараний виконавець, а замовники, які всім відомі, абсолютно не покарані.
Мене звати Євген Глібовицький, я товариш Гії, товариш Миросі, я хресний батько Нани Гонгадзе. Мене Мирослава Гонгадзе попросила, щоб я зробив коротку, коротке звернення до преси від її імені. І, відповідно, вона так само дуже вдячна за те, що преса з розумінням ставиться до того, що це важлива приватна подія для неї. Отже, заява. Рідні Георгія Гонгадзе відчувають полегшення від того, що тіло Георгія буде поховане з гідністю, на яку заслуговує кожна людина. З похованням Гії не припиняється справа Гонгадзе. Замовники його вбивства повинні рано чи пізно бути засуджені за законом. Верховенство права є шляхом до встановлення справедливості в суспільстві, а утвердження свободи слова і демократії в Україні буде найкращою пам'яттю про Георгія.
Я знала Георгія Гонгадзе. От, е, до нього люди ставились по-різному. От, багато хто йому заздрив. От, бо він був, е, як сказати, знаєте, от заздрять ті, хто не можуть бути сміливими, заздрять сміливим. От, він був сміливий, він був красивий, він був талановитий.
І він дуже так щиро і відверто, так, напевно, по-грузинськи, е, виступав за свободу слова.
На жаль, вбивці е, не покарані, я вважаю. Замовники вбивства не покарані. Вони впливають на нашу політику, впливають на наше життя. Георгій боровся за те, щоб Україна була світлою, справедливою, демократичною країною.